Дівчата, ось він, який він гарний. Дуже хороша, дуже така. Просто я не обманюю, дівчата. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти гарбузовий хлібчик. Напевно, що <laughs> тільки одна я не пекла ще гарбузовий хліб, але я багато чого робила з гарбузом. Я і млинці робила, і налисники, і булочки пекла, та взагалі багато чого. Значить так, ось тут у мене 600 мл гарбуз разом зварений з відваром. Оце ось таке воно у мене тут. Тепер я ось так дуже гарно зварений. Я скуштувала, солоденький, такий солоденький. Я його ще ось так потовчу, як пюре. Можна на блендері, але я думаю, що не треба, воно така каша вийшла. Пахне так гарно гарбузом. Тепер, дівчатка, дріжджів від 15 до 20 грамів я кладу. Сюди одразу й посолю, неповну чайну ложку солі. Я знаєте, що хочу покласти? Сушених овочів зовсім трішки. Ось так, може, з пів чайної ложки. Так. Можна кунжут покласти, можна покласти кмин, хто що любить, я не буду більш нічого класти. Змішаю, щоб дріжджі розчинилися. І буду віяти борошно. Борошно я не знаю, скільки треба буде, але приблизно десь скільки треба, стільки візьму. Напевно, десь від 600 грамів, може більше. Вію борошно. Ще зараз добавлю олії. А олії десь 3 чи 4 ложки добавлю. Оцет 9% теж ложку. І буду замішувати тісто. Щоб не помилитися з борошном, то саме краще отак потрошку віяти і замішувати, і тоді все у вас вийде. І не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все буде добре. Замішую руками гарно, поки оце буду додавати борошно, поки тісто почне відлипати від рук. Отако. Не спіша, десь не менше, ніж 10 хвилин, але треба вимішувати. Так, дівчатка, тісто вже вимісилось, таке гарне, еластичне.
І я його залишаю ось тут прямо, хай підходить. Можна буде разок підімняти. Так накриваю, можна вкутати, і хай собі стоїть десь до годинки. Але не треба так, щоб воно розтіклося по всьому столу. Всьому свій час. Пройшло вже десь 1,5 годинки. Я вже один раз тісто підминала. Тепер я ще один раз підминаю і вже буду скручувати кульку. Ось так. І ось так, гарно так. Ось таку я гарну кульку зробила. Все дуже легко. Тепер викладаю в форму. Можна покласти в хлібні форми у формі саєчок, то так по три кульки. Можна взагалі в формі батона скрутити, а можна взагалі булочок наліпити з цього тіста, але туди додати цукру ще треба і більше олії. Це в мене така буде хлібинка. Тепер хай вона стоїть, гарненько підійде, потім я зроблю надрізик і побризкаю водичкою, покладу сюди насіння, яке у вас є насіння. Можна і соняшниково покласти насіння, можна кунжуту, можна гарбузову, в кого що є. Можна взагалі нічого не класти. Можна борошна трішки потрусити. Тим часом нагріваю духовку на 200 градусів. Пройшло хвилин, може, 10. Я зробила ось такий надріз. Просто звичайним ножем можна, лезом гострим так. Ось такий, хай собі вивертає. Я люблю таку зубату хлібинку. Та хлібинка моя ось так вже підійшла. Тепер я ось так побризкаю водою і покладу сюди зверху гарбузове насіння. Зверху ось так я поклала насіння, а тепер ще ось так потрушу пшеничними висівками. Звичайними пшеничними висівками. І ставлю в духовку випікатися десь, може, до годинки. Спочатку поставлю на 200 градусів, а потім трішки, може, зменшу. Треба дивитися. Ось такий у мене вийшов хлібчик. Ось така паляниця гарна.
Ось так я завжди водичкою. Дуже довольна, такий гарний вийшов, дуже гарний. Розріжу я його, звичайно, як уже ж вихолоне, але я думаю, що він дуже гарний і смачний всередині. Дівчатка, хліб трішки прохолов, ось такий він хороший. Не можу дочекатись до завтра, розріжу я його сьогодні. Дівчата, ось він, який він гарний. Просто ще отут є де часничком потерти, хто любить. Це мені незручно було ножем різати, але структура дуже хороша, дуже така. Просто я не обманюю, дівчата. Ось такий він. Так ламається. Витерпіти, дівчата, взагалі не можна. Хочеться отак взяти меду і чашем просто в мед. А ще можна вершковим маслом з чаєм. Це дуже смачно.